Наше життя сьогодні і завтра – це результат нашого вибору вчора і позавчора. Що ми вибрали сьогодні, тим ми будемо, так ми будемо жити завтра. Ми колись е, приїжджали до нас друзі з Португалії, і ми їхали на турбазу. І в них дівчинка була ровесниця нашого Вені, і вони приїжджають без неї. Ми кажемо, а чого ви не взяли, е, я не пам'ятаю, як звати їхню дитину, Ніколя. А вона каже, вона щось не захотіла, сказала, що буде з бабушкою. І ми поїхали на турбазу, ми так гарно провели час, така погода була, діти ниряли. В общем, було дуже гарно, ми пофотографувалися. І потім вона розповідає на наступний день, вони приїхали, розповіли, як було гарно. І каже, вона так розплакалась і каже, мама, почему я всегда делаю неправильный выбор? Почему я не поехала с вами? Їй так було досадно за свій вибір. Знаєте, так і ми частенько в своєму житті е, чинимо неправильний вибір. Ми ж всі керуємося довірою і вибіром. Якщо нам треба щось купити, ми йдемо до того продавця на ринку, якому ми довіряємо, в той магазин, де ми довіряємо. От, якщо ми щось там хочемо десь щось купити, ми питаємо, в тебе є там електрик, якому можна довіритися? Тобто це вибір. Ми завжди шукаємо, да, ми шукаємо е, ту людину, ті обставини, те, ну, де ми можемо довіритися. І Бог – це яскравий приклад того, коли, якщо ми довірились, то ми завжди в плюсах. Ми завжди обираємо правильно. Тільки, ну от, знаєте, тільки таке є, така є особливість у Бога. Він, е, все, вся Біблія прописана, що якщо ви зробите так, то я зроблю вам так. Але ж якщо брати е, мужів Божих, таких, знаєте, патріархів віри, то їм завжди приходилось довіряти, коли в них ще не було Писання. От вони просто довіряли Богу, це був такий свідомий вибір. От, і один із улюблених моїх улюбленців – це Авраам. От просто він мене зачарував, я дуже люблю цього героя і дуже, ну, беру до прикладу його от хождення з Богом. І в нього такі є, все життя багато прикладів його вибору. Я в силу того, що не дуже багато часу, наведу декілька з них. От, е, він е, живе в гарному місті, живе в розвиненому місті, в нього є дружина, слуги, все є. От. І Бог йому каже, вставай і йди. Якщо ви прочитаєте, це Буття дванадцята глава, от, то Бог йому не каже, що йди, я тебе там всім забезпечу. Спочатку Бог йому каже, встань і вийди.
І це ж треба, знаєте, це ж треба підійти і жінки своїй сказати, Бог сказав, встань і вийди. В смислі, в мене вже все тут є в місті. Там місто було дуже сучасне на той час, там були в них каналізації, вода, все було. В мене тут салони, парикмахери, все є. Ти мені кажеш, вийди, куди, чого, не знаю. Це ну, з першого по п'ятий вірш тільки починається глава, і Господь каже, встань і піди в землю. Все. І Авраам, що, ну, на хвилиночку, людині сімдесят п'ять років. Хто із вас готовий в сімдесят п'ять років сорватися, все, все продати, все забрати і поїхати? Ну, небагато з нас. Навіть в п'ятдесят уже небагато з нас е, готові. Знаєте, я мала спілкування з переселенцями, коли ми почали роб-, працювати тут. І була одна сім'я з Маріуполя. Е, дуже жахлива історія. Вони десь в підвалах переховувались, потім було затища, і вони е, вирішили прибігти додому, зібрати всі речі. І вона каже, я навіть й досі пам'ятаю цей кульочок із золотом, там якесь було. Вони тільки в грудні завершили ремонт. Вона нашого віку. Все, я каже, збирала, так хотіла, все, зробила ремонт, все красиво, як я хочу. І ось вони чують, щось летить, і прилітає в їхній дом тільки в перший під'їзд. І чоловік каже, бистро, каже, він мене так дьоргнув, той кульочок з золотом вилетів, без речей. Ми вибігли на вулицю, і в акурат ракета прилітає на нашу площадку, от в нашу кімнату. І ну, ми ж розуміємо, що все знесло. І він таки повертається і каже, ну ти ж хотіла кухню-студію, тепер у нас площадка-студія, пішли. От. Но, знаєте, дякувати Богу за чоловіка, який, ну, зміг в цей час, коли на їхніх очах от все, що ти хотіла, все зруйнувалося. Вони дивом вибрались на Україну, потім е, побули тут, поїхали в Польщу, сказали, ні, ми не можемо, ну, ми там чужі. І повернулися сюди, на Україну. І знаєте, це таке право вибора, як тобі залишитися в цьому горі. Ну, я бачила, наскільки їй було важко, розумієте, от коли на твоїх очах все, що ти збудував, зруйновано, тут тобі Бог каже, збирайся і виходь, іди туди, не знаю куди. І оце такий приклад довіри Богу. Авраам збирається, і йому ж треба всім пояснити. Лота бере свого племінника, жінку, вони виходять, все, і е, ідуть в пустиню, розполагаються, і тільки коли вже вони прийшли, Бог йому там дає обіцянку, що я тобі дам всю цю землю, все буде добре. Но спочатку було його рішення, знаєте, оце почув, послухав і пішов. А потім вже від Господа отримав обіцянку, що все буде його, все буде, ну, все буде добре. От. Я щас знайду п'ятий вірш.
Ось Авраам взяв Сару, дружину свою, Лота, сина брата свого, і весь маєток, що вони придбали, всіх людей, яких вони мали в Харані, і вийшли, щоб піти в землю ханаанську. І прийшли в землю ханаанську. Тобто взявся і пішов. І я думаю, що Бог, ну, саме цього і хотів, він був вражений цим вибором. От, коли це дуже, знаєте, для нас в нашому виборі дуже важливо, довіряючи Богу, йти за ним, не, ну і Бог так завжди вчиняє, не за перспективами і планами. Тобто він не сказав, їдь в Європу, там приїдеш, будинок дадуть, виплати будуть виплачувати, працювати не треба. Ні, це інше. Їдь, кинь благополучне місто і йди туди, куди я тобі скажу. Все. А вже потім він отримує обіцянку. От, уже потім він, е, він отримує, що і син у тебе буде, і все буде, я тебе розмножу, і все. Але ж опять це людині, це в нас зараз є Біблія, ми можемо, ага, що Бог говорить, підкріпити, підкріпити віру Словом Божим. У Авраама Біблії ще не було. Це було таке чітке рішення. Я довіряю Богу. Щас, ага. От, ага, дай мені серветку. Але тут же, знаєте, оцей е, стовп віри, який довірився Богу, починається голод тій землі, де вони, куди вони прийшли. І він іде з жінкою е, в Єгипет, і тут е, робить неправильний, бо Біблія дуже чесна книга, вона показує і вірні, і невірні вчинки. І тут він робить невірний вчинок, каже жінки своїй, давай будеш поки моєю сестрою, сестрою, бо щоб мені було хорошо, йди в гарем. Це, звісно, на минуточки вона е, десь близько шістдесяти п'яти років було жінки, да? Мрія жінки не в гарем потрапити, а в шістдесят п'ять виглядати так, щоб тебе могли, <laughs> на тебе спокусилися в гарем, да? Без укольчиків, підтяжок і надрізів. Но от, її забирають, в, забирають в гарем, і слухайте, Бог дивиться і думає, Авраам, неправильний вибір. В нього був план саме від цієї жінки народити Аврааму сина. Тоді вмішується в неправильний вибір Авраама, вмішується Господь і каже, написано в Слові Божому, і Бог поразив фараона. І слухайте, фараон – це була невіруюча людина, він не знав Бога, в нього були свої боги, але ж він чітко розуміє, що Бог Авраама вразив мене. Ми не знаємо, як саме, ну переляк був великий. Він його гукає, каже, ти взагалі нормальний?
Ти взагалі, ти що зробив? Ти навіщо мене підставив? Забирай свою жінку, ти навіщо це зробив? Знаєте, така трізвіла Авраама. Забирай жінку, забирай все, що я тобі за неї дав, і йди отсюда, йди, щоб я тебе не бачив. На що воно мені надо? Знаєте, Бог вступився і виправив неправильний вибір Авраама. Бог буде вступатися і виправляти наші неправильні вибори. Але Бог дивиться на серце. Да, Авраам перелякався той момент, но Бог йшов до свого плана. От, тобто не треба жити так, що що би я не делал, Бог ісправить. Ні. Надо розуміти, що ми можемо вчинити неправильний вибір, ми можемо оступитися, ми можемо злякатися, але Бог це виправить за умови того, що ми готові завжди на покаяння і на усвідомлення свого неправильного вибору і вчинків. Бо вже в тринадцятій главі, коли написано, вони повернулися в ту землю, і скота у них було дуже багато з Лотом, дуже багато. І написано, що лаялися е, пастухи Авраама і пастухи Лота між собою, бо не хватало пастбищ, за пастбища. Що робить Авраам? Дивіться, це Ізраїль, це, е, це закони того часу. Авраам – глава сім'ї, патріарх, головний в цій сім'ї. І він має все право, я колись про це навіть казала, вийти, взяти Лота і сказати, так, оно три поля, оце твоя земля, іди живи там, ми відділяємося. Це було його законне право, бо він був старший. Але що чинить Авраам? Він виводить Лота і каже, слухай, щоб не було між нами сварки, щоб все було мирно, вибирай. Ти наліво, я направо, ти направо, я наліво. Це така демонстрація, знаєте, коли прочитала, мене вразило. І це откровіння, яким я керуюся. Така демонстрація довіри Богу, що він не став озиратися. Знаєте, як буває, приходиш там в кафешку, ой, особливо, якщо за тебе платять. Що ж заказати, що ж заказати? І це, і це хочеться, і це хочеться, і це хочеться. І раз ти потерявся, знаєш, до цього йшов і хотів поїсти просто борща. Ну тут почув, що за тебе платять, почитав меню і хоп-хоп, уже не знаєш, що вибрати. Так вибрати, щоб усе понадкусювати, а інше попросити з собою забрати. Отак. От. Знаєте, це в нього він виходить, по-перше, він віддає право вибору меншому в роді, а по-друге, він йому демонструє таке потужне право вибору. Вибирай. Ось, о, ти туди, я туди. Я, тобто він говорить, я довіряю своєму Богу. Де б я не знаходився, куди б я не піду, Бог благословить мене в будь-якому місті, в будь-якому місті. І тоді, і тут же Бог показує Лота. От він із історії з, з тими, хто в кафе за чужий рахунок ходить. От. І він подивився, написано, подивився і бачить, І ріки текуть. От переклад Огієнко, звісно, він такий м- трошки так, знаєте, більш обширно описує. Складно, але обширно. От. І підняв, у десятому вірші, підняв Лот очі свої і побачив усю околицю Йорданську, що вона перед ним, як Господь винищив, ну це перед тим, як Господь винищив Содом і Гомору, була вся зрошена водою до Сигора, як сад Господній, як земля єгипетська. Тобто він подивився, думає, ого, два міста гарних, перспективних, і все є, вода, ну це ж пустеля, це актуальний вибір. І він вибирає краще і йде. І ми знаємо наслідки його вибору, бо через деякий час Аврааму в сімдесят п'ять чи вже вісімдесят прийшлось, прийшлось іти визволяти його. І ну, неприємності було. При тому, що він вийшов, він заможній був, але ж неприємності було, жінку, дітей, його угнали в рабство. І якби не Авраам, то він із заможньої вільної людини став би рабом. Став би рабом. Причому нічого не, не значущим рабом. І, і тут Бог, коли Авраам зробив цей вибір, зробив цей вибір на користь довіри Богу, тільки тоді знову Авраам йому каже, подивись на землю тут, і тут, і тут, і я зроблю тебе багатим, я зроблю тебе успішним, я все тобі дам. Бог йому після того вже знову обіцяє, що він йому дасть. Но тільки після правильного вибору Авраама, після того, як він вибрав, прямо свідомо вибрав довіряти Богу. І це, ну, насправді прикладів Авраамове життя, воно дуже, ну, дуже таке наповнене, можна вісім проповідей на одних оцих двох главах зробити. От. І основне таке, що я хочу сказати, от правило, дивлюся, Авраама. Він почув, послухав Бога і пішов. Почув, послухав, пос, почули Бога, почули поклик в серці, пішли і, і, і робіть. Ну, це як такі, знаєте, я для себе, ну, три правила. Почув, послухав і пішов. І тільки тоді він отримує це, е, являється в усьому, коли він, е, коли він відвоював, е, переміг чотирьох царів. Ну, слухайте, це був не воїн, це був звичайний е, людина вже похилого, можна сказати, віку. І він пішов, переміг, і в нього не воїни були, не військо, а в нього він взяв просто всіх із дома свого, пішов, переміг, і йому каже Мельхиседек, бери все, що ти відвоював собі. Він каже, Ні-ні, щоб ніхто не сказав, що вами я збагатився. Я залежу від Господа, нічого не візьму. Нічого. Він завжди демонстрував, коли йому хотіли, коли померла його Сара. От, і він, йому хотіли, йому сказали, слухай, він вже став поважною людиною, йому сказали, слухай, бери землю. Бери землю, не треба нічого, поховай свою кохану дружину. Він сказав, ні-ні-ні, я куплю цю землю. Я заможня, багата, це мислення, це два дара великих, довіра і мислення. Ні-ні, я куплю цю землю. Я вдячний вам, що я маю таку велику у вас повагу, але я її куплю. Він завжди мислив довірою Богу і преуспіванням, і тим, що ну, я можу давати, я можу, я можу ну, більше, чим, чим видно, тобто не, не всюди користуватися. І знаєте, коли йому Бог обіцяв сина, він теж неправильний вибір. Сказала, ну, то інша проповідь, знаєте, сказала Сара, давай отак попробуємо. Він теж неправильний вчинок, і теж Богу прийшлось розрулювати цю ситуацію. От він сказав, ні, Авраам, неправильно, фальшстарт. Робимо так, як я тобі сказав. І вже коли до нього прийшли ангели, він зрозумів, ага, це вони, добре, ви сказали, через рік буде син, буде син. Тобто його був абсолютно правильний і свідомий вибір. От. І він знав, що Бог завжди вірний. Він всім своїм життям демонстрував, що Бог буде вірний. І Бог таки вірний. Бо якщо Бог сказав, що твого потомства буде як піску, то його потомство як піску. Тоді, коли ніхто не сумнівався, на, на хвилинку сто років е, людині він народив Ісаака, і потім в нього ще були наложниці, і потім він народив ще багато дітей. І, і в нього все, що, що набув Авраам, він набув, е, він був заможньою і поважною людиною, як те, що йому пообіцяв Бог, що він вийшов в пустиню, але він не збіднів нічого, він став заможньою, багатою людиною. От. Бог йому обіцяв сина, він довірився, він отримав сина, обітування свого. От. І що його, ну, його потомство було як пісок. Все, що Бог йому обіцяв, він все отримав. Але ж він вибрав іти шляхом довіри, шляхом от такої поклоніння Богу, довіри і е, правильного мислення, Божого мислення, незважаючи на те, що інколи давав штангу, інколи, ну, так, так може бути. Ми повинні розуміти, так може бути в моєму житті, що я помилюся. Так може бути. Але я не залишаюся в своїй помилки. Я повертаюсь до Бога, кажу, Бог, ну, стратив, допоможи мені якось виправити. І Бог завжди буде з нами, буде йти, буде говорити, що робити.
Бо, знаєте, коли на початку війни е, єврейська община е, три дні телефонувала мені, вони вивозили всіх євреїв, і вони, в смислі ви не поїдете, ви не розумієте, вам там сразу по п'ять тисяч на чоловіка дадуть, вам там все дадуть, ви, ви зобов'язані. Кажу, я, не, я нікуди не поїду. Знаєте, це був вибір одразу. Я точно розуміла, що Бог ну, не хоче, щоб ніхто нікуди їхав, що мені потрібно бути тут. І для людей це було, ну, для, для них це було незрозуміло. Як, чому? Безплатно автобус. Мої сусіди зверху, вони теж євреї, вони виїхали. Ну, це ж євреї. Везде була красна лінія. Тобто там, де стояли черги неділями, єврейські автобуси пропускали без черг, бистро все, все отак, ну, за все платили, все. Тобто ти просто, тобі треба прийти через одну вулицю до синагоги, сісти в автобус, сказали, можете навіть речей багато не брати, вам все дадуть. І їм дійсно дали, бо сусіди виїхали, їм все дали, всім забезпечили. Слухайте, ну головне не там, де вода і Содом і Гомора, головне будь волі Божій, довіритися Богу і бути, і виконувати те, що тобі Господь сказав. Ми на початку війни, коли зранку до вечора тут, і ми приходили з пастором і казали, Боже, ми дякуємо Тобі, що ми можемо бути корисними, що Ти нам дав цю працю, що ми можемо працювати. От заходимо безсилені, а Боже, дякую. І я просто, це не собою, знаєте, хвалюся Господом. Я так йому вдячна, що Він нас тут затримав, що Він, ну, отдав просто спокій, сказав, сидіть спокій, спокійно, робіть, що треба, і що ми в волі Божій, що ми дійсно робимо для Бога. І, знаєте, самі для себе, не для людей, для себе. Ми ще раз довіряй Богу, іди Його шляхами, роби, живи по Його слову, і Бог збереже тебе. Бог ніде не обіцяв, що в тебе не буде проблем. Бог казав, що Він буде з тобою в цих проблемах. І це найголовніше. Давайте встанемо, помолимося. Алілуя. Боже святий, великий, сильний Господь, Боже, ми вдячні Тобі за те, що Ти зберіг кожного з нас, Господь, і ми просимо Тебе, щоб Ти давав нам можливості, давав нам мудрості правильно робити вибір, правильно чинити вибір, іти за Тобою, йти Твоїми шляхами, Господь, не звертати ні вліво, ні вправо. Боже, хай Ти залишаєшся єдиним курсором в нашому житті, єдиною, Господь, маяком нашого життя. Слово Твоє, Господь, хай ми Я молюся, щоб наша церква і ми, Господь, кожен особисто ходили шляхами довіри, Господь, і мислення Твого. Боже, Боже, дай нам можливості в самих скрутних становищах довіряти Тобі, Господь, бути сильними настільки, щоб довіряти до кінця, розуміти, що Ти поруч, завжди поруч. Господь, дай нам усвідомлювати цінність і любов кожного з нас для Тебе, і що Ти не залишиш нас, не покинеш, а в кожному нашому дні Ти з нами. Боже, дай нам чинити правильно вибір кожного дня і бути взірцем для тих людей, хто в цьому має потреби, щоб ми могли своїм життям сказати: ось ми вибрали Христа, ходимо Його шляхами і маємо велику надію, перемогу і маємо життя вічне. Вся слава Тобі, наш Господь. Алілуя. Амінь.